Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні наш гість Сергій Махоньок, начальник відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
По-перше, розкажіть нам, будь ласка, про військову службу саме в прикордонниках. Що входить в їх обов'язки, чим вони відрізняються від інших службовців ЗСУ?
Державна прикордонна служба України – це правоохоронний орган спеціального призначення, у якого в першу чергу основні завдання – це охорона державного кордону всієї ділянки України, також здійснення пропускних операцій на західному кордоні, перевірка документів, перевірка людей при перетині державного кордону, також припинення протиправної діяльності на ділянках державного кордону. Ну і, звісно, з усіма силами оборони Державна прикордонна служба виконує бойові завдання по відсічі збройної агресії проти Російської Федерації.
Як потрапити саме до прикордонників? Що потрібно для того зробити, де вас знайти, як записатися?
Ну, в першу чергу має бути особисте бажання людини. Ми працюємо над тим, щоб людина здійснила власний вибір, правильний вибір, долучитися до лав прикордонного відомства. В нашому випадку Мукачівський прикордонний загін здійснює охорону державного кордону в межах певної ділянки відповідальності Закарпатської області. Мукачівський прикордонний загін здійснює набір фахівців на посади саме військовослужбовців. Для того, щоб потрапити до нашого Мукачівського прикордонного загону, людина має звернутися до відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону, який знаходиться на вулиці Недецеї, або за телефонами, які розповсюджені і на сайтах пошуку роботи майже всіх, і в мережі Facebook є наша сторінка «Рекрутинг Держприкордонслужби України», в мережі Instagram, ну і також розміщена і по місту, і по району, і взагалі по Закарпаттю наша агітаційна продукція, ну, наочна агітація.
Чи будь-який громадянин може стати прикордонником? Є якісь, може, етапи відбору, чи як це відбувається?
Так, в першу чергу, правильно ви зазначили, це має бути громадянин України. В Державну прикордонну службу України можуть прийматися громадяни України віком від 18 до 57 років, саме на військову службу за контрактом. По-друге, особа не має бути особа не повинна притягуватись до кримінальної відповідальності. Це такі основні вимоги. А по етапам відбору, так, дійсно, у нас проходять етапи відбору десь протягом 4 днів. Після того, як людина до нас звернулася у відділ комплектування, проводиться з нею відповідна інформаційна співбесіда. Ми спілкуємось, дізнаємось захоплення людини, рівень освіти, що вона вміє робити, чим займається. Тобто це робиться для того, щоб підібрати для людини правильну посаду, посаду, на якій їй буде цікаво працювати і результативно працювати. Після інформаційної співбесіди людина проходить професійно-психологічний відбір. Це тести психологічні, які проводить наш фаховий психолог саме Державної прикордонної служби України. Після цього направляються матеріали для проведення спеціальної перевірки підрозділом внутрішньої безпеки з метою перевірки, чи не притягалася особа до кримінальної відповідальності. І заключним етапом є проходження військово-лікарської комісії, яка проводиться в наших відомчих військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби України, найближчий це у місті Львові, з метою визначення ступеню придатності людини до військової служби за контрактом саме в Державній прикордонній службі України. Тобто це не ВЛК, які проводяться в територіальних центрах комплектування, а саме в наших відомчих закладах медичних.
Угу. Тобто людина, яка пройшла ці всі етапи відбору, вона може заключити контракт, я правильно розумію?
Так, так.
Які переваги контракту? Що він передбачає?
Ну, в першу чергу, як ми знаємо, всі військова служба за контрактом, вона на добровільній основі. На відміну від служби за призовом під час мобілізації, да, яка проводиться наразі, ну, скажімо так, примусово. На жаль, бо у нас є воєнний стан і зараз необхідні люди для відсічі збройної агресії. А військова служба за контрактом, в першу чергу, це добровільно. І за це є певні переваги. В першу чергу, людина самостійно обирає підрозділ, місце служби, навіть посаду, яку ми їй запропонуємо. По-друге, людина після підписання першого контракту отримує одноразову грошову виплату. На сьогодні вона становить приблизно 27 тисяч гривень. По-третє, людина, яка приймається на військову службу за контрактом, проходить перші півроку військову службу за місцем підписання контракту. Тобто, якщо людина підписала контракт в Мукачівському прикордонному загоні, вона проходить тут службу і нікуди не може бути переведена.
Наступною перевагою я вважаю те, що контракт має певний строк. І тому людина конкретно знає дату свого звільнення. Тобто нема такого, буду служити 10 років, 15 або ще якийсь невідомий період. Тут є конкретний строковий контракт, і людина знає точну дату звільнення. Наступним етапом і перевагою я вважаю, що для молодих саме людей віком від 18 до 25 років законом передбачена для них така перевага: вони підписують строковий контракт на один рік лише з подальшим правом на звільнення. Тобто через рік вони можуть розторгнути контракт, звільнитися, і навіть після цього вони будуть мати, згідно закону, право на відстрочку ще на рік. От основні переваги, які мають військовослужбовці за контрактом.
Угу. Поговорили про переваги служби за контрактом. А взагалі, які переваги служби в прикордонній службі, в прикордонному загоні у вас? Може, якесь кар'єрне зростання?
Так, звісно, у нас в першу чергу при підписанні контракту людина, яка має ступінь освіти вище, ніж профільна середня освіта, вона одразу при підписанні контракту отримує звання молодший сержант і зараховується до сержантського складу.
Якісь?
Не солдат, не рядовий склад. Це в першу чергу. По-друге, перевагами служби саме в Мукачівському прикордонному загоні є, звісно, виконання тих завдань, які зараз вимагає сьогодення саме на кордоні Закарпаття. Да? Тобто це і здійснення пропускних операцій, це і охорона державного кордону безпосередньо лісової, гірської ділянки. Ну, це основні такі переваги, да? І ті люди, які вперше звертаються до нас, звісно, у них є такий страх того, що вони кудись поїдуть, будуть виконувати якісь, які вони ще не вміють, бойові завдання і так далі. В даному випадку у нас, в першу чергу, вони не переміщуються, і, по-друге, вони виконують ті завдання, стандартні завдання, які передбачені для Державної прикордонної служби України в мирний час. От я вважаю основними перевагами служби саме в Мукачівському прикордонному загоні.
Угу. Тобто хлопці, які підписали контракт, вони служать саме локально тут у Закарпатті, правильно?
Так, так, так.
Їх не переводять.
Ні, ні. Наразі вони проходять службу мінімум півроку тут, а після цього вони можуть бути або переведені, або бути відправлені для виконання інших завдань, наприклад, там в Житомирській області.
Угу.
на Волинь. За власним бажанням, в першу чергу, є такі, дуже у нас зараз багато мотивованих хлопців, які ну, навіть самі просяться поїхати. Це і друге, або після скоєння якихось правопорушень, які, ну, я вважаю, недостойні прикордонника на Закарпатті.
Угу. Я зрозуміла. І розкажіть наостанок, які є вакантні посади в Мукачівському прикордонному загоні.
Наразі вакантними посадами в Мукачівському прикордонному загоні є інспектор прикордонної служби, це безпосередньо охорона державного кордону, гірська місцевість, ліси, ну, Закарпаття, так? Ну, всі ми вчили географію в школі. Далі, інспектори прикордонного контролю. Це безпосередньо ті військовослужбовці, які несуть службу в пунктах пропуску. Наступне, кухарі. Ну, звісно, куди ж ми без кухарів? Нам дуже потрібні зараз кухарі, і якщо навіть кандидати до нас звертаються і не мають відповідної освіти кухара, то під чітким керівництвом нашої філії, Мукачівської філії Закарпатського обласного центру зайнятості, ми проводимо навчання цих людей, вони отримують відповідний сертифікат і можуть бути прийняті до нас на військову службу за контрактом саме на посади кухара. У нас наразі дуже багато транспортних засобів, які використовуються в службі, і нам дійсно потрібні водії в тому числі. Дуже розповсюджена наразі і в основному молодь проситься на ці посади. Це оператори безпілотних літальних апаратів. Наразі ми прогресуємо і здійснення охорони державного кордону, особливо в таких важкодоступних місцях, за допомогою безпілотних літальних апаратів зараз активно використовується. Ну, це такі основні посади. Звісно, у нас є там машиніст бульдозера, екскаваторщики, такі вузькопрофільні посади. Ну і є посади фельдшера. Але на посаду фельдшера може бути прийнята або чоловік, або жінка, але за наявності відповідної освіти фельдшера.
Угу.
Це такі основні посади, які ми пропонуємо нашим кандидатам.
Ну, досить широкий перелік.
Так.
А жінки можуть до вас теж служити на ті ж самі посади чи для них якісь окремі? От посада кухаря, чи може жінка прийти?
Наразі так, адміністрацією Державної прикордонної служби України чітко встановлено, що жінки можуть бути прийняті на військову службу за контрактом тільки на вузькопрофільні посади.
Угу.
На сьогодні це у нас такі посади, як кухар, фельдшер і перекладач. Перекладачі нам необхідні з знанням угорської та румунської мови.
Актуальне таке питання про здобування військової освіти. Скажіть, будь ласка, чи є якісь пропозиції наразі у Закарпатті, можливо, саме від прикордонного загону?
Так, профільна освіта в Державній прикордонній службі забезпечується за допомогою наших навчальних центрів, в яких ми готуємо кожного військовослужбовця, який взагалі не має навиків і досвіду військової служби. У нас є два навчальних центри, які готують фахівців різних спеціальностей. От, наприклад, є у Львівській області навчальний центр, який готує наших дуже потужних фахівців-кінологів. Але це посади, які передбачають от сержантський, старшинський склад. А для молоді ми в першу чергу пропонуємо наш відомчий заклад освіти, Вищий військовий навчальний заклад, це Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вона знаходиться в місті Хмельницькому. Там на підставі і після закінчення школи або ліцею, коледжу, тобто на базі повної загальної середньої освіти, діти мають право вступати для здобуття рівня бакалавр за різними такими дуже цікавими спеціальностями. Вони проходять там навчання як курсанти, тобто вони перебувають на повному державному забезпеченні, отримують таке досить велике грошове забезпечення. Ну, наразі воно найбільше зараз за всі часи незалежності України. Там їх повністю, у них трьохразове харчування, забезпечення повністю формою. До речі, рекомендую подивитись серіал «Прикордонники». Такий, дуже він такий комедійний, але він повністю розкриває процес навчання і виховання саме от курсантів-прикордонників Національної академії Держприкордонслужби. Мені дуже сподобався, подивився. Освітні програми, вони такі дуже різноманітні і цікаві, які навіть після закінчення навчання можуть бути застосовані в цивільному житті. Ну, основними такими освітніми програмами це є, звісно, безпека державного кордону, факультет такий, є факультет правоохоронна діяльність, це майбутні юристи. Також у нас є навчальні програми, за якими готуються наші курсанти, це організація діяльності кінологічних підрозділів, це офіцери-кінологи випускаються, організація діяльності тилових підрозділів. В цьому році з'явилася нова спеціальність, це організація діяльності безпілотних літальних апаратів і систем, тобто випускаються офіцери, які будуть керувати підрозділами БПЛА або безпілотних авіаційних комплексів. Також у нас є такі факультети, як філологія, звісно, знання іноземних мов, цього дуже потребують наразі ну, наші діти. І тим паче майже в кожній державі світу є кордон України. Так? Наші посольства, вони охороняються нашими українськими прикордонниками. І, звісно, людина має знати іноземні мови. Також є факультет психології. Це випускаються офіцери-психологи, які надалі потім працюють з нашим особовим складом. Вступати в академію можна дітям від 17 років, і навіть це стосується тих, яким в рік вступу виповнюється 17 років. До 30 років можна вступати. Вступ проводиться на підставі здачі НМТ 22, 23, 24 і 25 років. Тобто останні 4 роки результати НМТ зараховуються. Додатково ще проводяться безпосередньо в самій академії вступні випробування, такі як фізична підготовка і основний етап професійно-психологічного відбору. Для того, щоб вступити в Національну академію Держприкордонслужби, дітям не потрібно їхати наразі в Хмельницький, подавати документи. Все зроблено і продумано зручно. Якщо це діти проживають в Закарпатті, то вони звертаються до найближчого підрозділу комплектування. Наразі найближчий підрозділ комплектування знаходиться в Мукачівському прикордонному загоні. Діти можуть звертатися вже з написанням заяв після 1 січня 2025 року. Ми їм повністю допоможемо створити навчальну справу, підготувати всі документи, пройти військово-лікарську комісію, щоб визначити ступінь їх придатності до військової служби, і відправити навчальну справу в Національну академію Державної прикордонної служби України. І тільки після цього в липні місяці їх викличуть для здачі вступних випробувань. Тобто наразі перспектива дуже непогана. Навчання, я ж кажу, 4 роки, і вони випускаються офіцерами у військовому званні лейтенант.
Я зрозуміла, досить змістовна розмова у нас з вами вийшла.
Так.
Пишемо цю програму наразі ми в переддень Нового року, взагалі в Різдвяні свята. Маєте нагоду сказати декотрі побажання нашим глядачам, якщо такі маєте.
Основне побажання для наших глядачів, я вважаю, це мир. Мир по всій нашій державі, щоб наші громадяни не зустрічали свята так, як вони зустрічають їх зараз, під звуки сирен або ракет, шахедів. Мені хотілося б побажати основного, щоб здійснилися мрії всіх українців цю новорічну ніч, і ця війна закінчилася нашою перемогою, і всі ми зажили мирно.
Дякую вам, пане Сергію.
І вам дякую.
Найважливіші побажання сказали. В ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». В гостях у нас був Сергій Махонюк, начальник відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону. До зустрічі на цьому ж каналі.